Вітаю вас, шановні! Продовжуємо ми свою пригоду з каталонською Жироною, і сьогодні на нас чекає двобій в Лізі Чемпіонів проти Копенгагену, двобій, який може вирішити долю нашого виходу до раунду плей-офф, а також будемо намагатись вигравати кожен матч у чемпіонаті Іспанії та потрохи вгризатися у чемпіонські перегони. Три місяці залишилось чекати повернення із лазарету Олександра Зінченка та його дебюту за Жирону, і один із цих трьох місяців ми сьогодні, друзі, і відіграємо. Розпочинаємо з чемпіонату Іспанії. Ми йдемо на сьомій сходинці, на нас чекає гра із Леванте, який десятий. Ну, потрібно вигравати, щоб наздоганяти Атлетіко Мадрид, який йде на четвертій сходинці та має сімнадцять очок на чотири більше, аніж ми. Ну а потім поїдемо до Копенгагена у рамках Ліги Чемпіонів, в якій у нас наразі усе дуже добре. Маємо шість очок після двох турів у групі із Парі Сен-Жермен, Копенгагеном та Лаціо. Непогано все і у Альвара Морати в гонці бомбардирів. Сім голів він має на своєму рахунку. Нагадую, що Альваро Мората – це кращий бомбардир минулого розіграшу чемпіонату Іспанії. Тоді він мав на своєму рахунку по ітогу тридцять голів та двадцять результативних передач та став ще й кращим асистентом чемпіонату. А наразі серед асистентів також лідирує наш гравець Луїс Чавес. Цього разу він має чотири асисти в п'яти матчах. Проведемо ми невеличку ротацію перед матчем у Лізі Чемпіонів і зіграємо ось таким складом, друзі. Мората, Буфаль, Агіре, молодий Агіре вийде зі старту, Терес, Гарсія, Циганков, Галардо, Каланс, Буено, Альварес та Менді. Маємо ми деякі проблеми, так сказати, з результатами, коли граємо не основним складом, друзі, але сподіваюся, що наявність у старті Морати, Циганкова та Менді на воротах дозволять нам отримати все ж таки бажаний результат у грі проти Леванте дома. В атаках Леванте розпочинається цей матч, друзі, і ось одна з них небезпечна, удар повз ворота. Половина першого тайму, ми поки що без моментів, друзі. Може зараз буде момент. Мората, передача пробиває двадцять четвертий номер по воротам, це був Гарсія. Небезпечна атака Леванте, друзі. Удар по воротам Менді. Непогана передача від Морати. Що там було? Не було положення поза грою. Буфаль назад трошки віддає Буфаль, пробиває поворотам Буфаль. М'яч виходить. Ой-ой-ой, яке перехоплення від Альваро Морати. І потрібно вирішувати цей момент. Альваро Мората робить це один нуль. Ми нарешті виходимо вперед після жахливої помилки в обороні від гравців Леванте. Ну, зазвичай саме ми так граємо в обороні. Перехоплення поперечної передачі від Альваро Морати, просто бездарна гра в обороні від третього номера Леванте, від захисника Фріделя. Ну і Альваро Мората один в один переграє голкіпера. Альварес, Альварес прибирає захисника, Альварес пробиває у дальній кут. тридцять другий номер, наш правий бек Альварес, що він зробив?
Захисник не став віддавати він на Морату. Мората просто спостерігав за цим епізодом. Вже й не хотів спостерігати Альваро Мората, кудись дивився він на трибуни. Небезпечна ударна позиція у гравця Леванте, але тут Менді. Не так просто його пробити, але атака триває. Ще один удар заблоковано. Небезпечна яка передача! Яка комбінація від гравців Леванте. Там не було положення поза грою. Несподівана подача в наш карний майданчик. І це два один. Майже дев'яноста хвилина матчу. Це небезпечний штрафний у виконанні Леванте. Що вони будуть робити? Буде удар по воротам. Ну, це не удар по воротам Менді. Що ж, лунає фінальний свисток, ми все ж таки перемагаємо два один. Пропускаємо ми один м'яч. Хотілося б зіграти на нуль, але не вдалося. Леванте все ж таки несподівано забили свій гол у наші ворота. Гра у Лізі Чемпіонів проти Копенгагена, до якої ми підходимо у гарних фізичних кондиціях завдяки ротації, яку ми провели у чемпіонаті Іспанії. Тож будемо грати основою Мората, Мудрик, Чавес, Ромулу, Гарсія, Циганков, Галарда, Лопес, Буена, Мартінес, Менді. Дві гри проти Копенгагену на нас наразі чекають, друзі. Можливо, це ключове протистояння для нас у цій групі Лізі Чемпіонів. Якщо переможемо Копенгаген два рази, то, мабуть, ігри із П С Ж та Лаціо вже не будуть мати ніякого значення. Ми вже забезпечимо собі вихід до наступного раунду Ліги Чемпіонів. А тож потрібно віддати усі сили для того, щоб добути цей результат на футбольному полі. А поки що ми намагаємось вийти в контратаку. Мудрик. Підключення Мудрика, але ігнорує його. вісімнадцятий номер, це Чавес, друзі, Чавес! На ударній позиції Чавес катить він ворота. Якби він забив, оце був би голешник. Мората отримує передачу Альвара Мората. Заряджає в дальню угол. Ой-ой-ой. Кут. Циганков. М'яч під лівою пробиває Віктор. Корнеліус. Відіграна наша оборона. Удар по воротам Менді. Сейвіще від Менді. Непогано. Галардо. На Морату. Мората в, одна... в один дотик. Ні, ось зараз Мората з м'ячем, друзі. То був не Мората, то був Гарсія. Гарсія віддавав на Морату, і Мората все ж таки реалізує свій момент. один нуль, ми попереду. Йоханнесон пробиває в ближній кут. Ударна позиція, але віддає передачу Циганков на Чавеса. Чавес правою ногою пробиває. Через Ромову, Гарсія, ударна позиція. Гарсія! Непогано пробивав по воротам. Під ліву. Ми знаємо, як він може виконати цей удар. Ну, ось так, наприклад. Простріл, удар по нашим воротам. Менді не встигає піднятись. Менді пробиває Діого, але вибачає нас, пробиває вище воріт. Мората буде сам пробивати. Альваро Мората пробиває низом.
Мудрик бачить в центрі Морату. Мората бачить! Кого він там бачить? Це був Чавес, мабуть, але що робить Чавес з м'ячем у карному майданчику? Мудрик з м'ячем, Міша Мудрик під праву ногу. Мудрик віддає знову на Чавеса. Чавес! Друга спроба і забиває все ж таки Луїс Чавес. Це перемога, це остання, мабуть, секунда цього матчу. два нуль ми перемагаємо. Так, розіграють м'яч у центрі поля гравці Копенгагена. Лунає фінальний свисток від арбітра цього матчу та й фіксує нашу перемогу два нуль. Ми робимо перший крок у цьому двобії до виходу, мабуть, із групи у Лізі Чемпіонів. Але потрібно ще перемагати дома. Так, друзі, справа майже зроблена. Якщо ми перемагаємо Копенгаген у наступному турі дома, то ми майже гарантуємо собі, не майже гарантуємо, ми гарантуємо собі мінімум друге місце і вихід до наступного раунду Ліги Чемпіонів. Повертаємось ми до чемпіонату Іспанії, друзі. На жаль, ми все ще йдемо на сьомій сходинці, та на нас чекає виїзна гра із Ельче, які йдуть на двадцятій. Але нам потрібне лише одно очко, друзі, щоб наздогнати Севілью. Одна маленька помилка від Севілії, і ми вже на четвертій сходинці. У Севілії вісімнадцять, у нас сімнадцять, але сімнадцять мають і Атлетіко Мадрид, також вісімнадцять у Осасуни. Так що боротьба за четверту сходинку, друзі, тут у самому розпалі, а лідирує поки що в чемпіонаті Реал Мадрид, чемпіони минулого сезону. Зіграємо цей матч із невеличкою ротацією, друзі. Альваро Мораті та Віктору Циганкову потрібен відпочинок. Також праворуч в обороні вийде Альварес, а в опорній зоні Терац. Віддає далі на Буфаля. Буфаль буде пробивати, нікого він не бачить в штрафному майданчику. Це може бути небезпечно! Давід Лопес пробиває по воротам. Мудрик. Ударна позиція у Міші Мудрика. Уй-уй-уй, який удар. У дальній кут воріт у стилі Рафи Ляо пробивав Мудрик, але пробив повз ворота. А це може бути небезпечно! Ой, це гол в наші ворота. Пропустили ми цю небезпечну атаку. Майже три в одного вийшли гравці Ельче та забили. Спокійно забивають вони ворота Менді і один нуль попереду. Аутсайдер у цій грі, ось так от. Давно, друзі, нам не доводилось відіграватись, але поки що атакує саме Ельче. Ще одна небезпечна атака, рятує Менді, але продовжується атака. Ой-ой-ой, Лопес. Альварес, його підключення к атаці. Альварес віддає на одинадцятого номера, це Ману Вальєхо, і це один один. Альваро Мората, свіженький, ударна позиція Мората. Відразу ж майже першим дотиком, а може і першим забиває свій гол. два один ми попереду. Ось так от Мората вийшов, Мората забив. Удвох із Моратою атакує Мудрик. Ні, це не Мората, це Алекс Гарсія. Намагався обіграти голкіпера Гарсія, нічого в нього не вийшло.
Ой-ой-ой, ударна позиція, Менді рятує. Бута, яка передача? Що там не було положення поза грою? Ну що ж, пролунав фінальний свисток, друзі. Альваро Мората вирішив все ж таки його вихід на футбольне поле. Забив він свій м'яч, та ми перемагаємо. І відразу ж на третю сходинку ми взлітаємо, друзі, і лише три пункти до першого місця. двадцять три у Реала, двадцять три у Бетіса, двадцять у нас. Мората додав два голи у двох матчах і лідирує у гонці бомбардирів. А на нас чекає гра із Осасуною. Дуже небезпечний противник. Ми будемо грати основним складом. Осасуна нещодавно була на першій сходинці у турнірній таблиці, але наразі посипалась трошки, йде вже восьмою, але лише на два пункти від нас відстають. Вони грають майже дзеркальною схемою, не майже, а дзеркальною схемою. Ну і давайте подивимось на склад Осасуни: Соланке, Гарсія, Ібаньєс, Монкайола, Єнсен, Марш, Олаза, Гарсія, Рікеллі, Відаль та Айтор. Дуже небезпечний форвард у Осасуни Соланке, який також бореться за звання кращого бомбардира у цьому сезоні. Отож, давайте подивимось, хто кого: Мората чи Соланке, Жирона чи Осасуна. Мудрик. Центр. Міша Мудрика йде та пробиває. Знов Мората в центрі грає Міша Мудрик. Ударна позиція Міша Мудрик. Стійка. Циганков ліворуч, віддає в центр Циганков, Арнау, потрібно віддавати ще одну передачу, потрібно ж пробивати. Що робить Чавес? І не зміг він і передачу віддати. Соланке віддає передачу Соланке, Менді рятує. Підключає Арнау. Арнау під себе треба віддавати. Тут Мората другим темпом пробиває в дальній кут Альвара Мората. Розпочинаємо ми другий та з атаки. Потрібно забивати. Забиває все ж таки Луїс Чавес, друзі, правою ногою. один нуль. Дуже швидкий м'яч у другому таймі. Дуже потрібний нам м'яч. Мудрик. М'яч під правою. Мудрик пробиває Міша. Різана передача на ближній кут. Циганков не пробиває Вітя відразу ж. Блокують його удар. Циганков приймає і пробиває повз ворота. Це може бути небезпечно. Рятує все ж таки Менді. Поки що немає другого удару. Ось зараз. І знову рятує Менді. Ой-ой-ой, яка помилка, друзі, але Менді знову рятує. Агіре вирізає на Циганкова. Циганков буде перший на м'ячі. Так, Віктор встигає і потрібно віддавати туди на Морату. Мората забиває, Альваро він не забиває, пробиває Буфаль. Втрата на половині поля Осасуни і потрібно свистіти вже арбітру. Так, він це і робить. Фіксує він мінімальну перемогу господарів поля, нашу перемогу, дуже важливу, один нуль.
Їдемо далі. Гра на виїзді з Райо Вальєкано, гра у Лізі Чемпіонів із Копенгагеном аж через тиждень, а тож ми можемо собі дозволити зіграти основним складом, друзі. Оскар Трехо, Менді! Чарівний Менді рятує знов нас сьогодні. Циганков на Арнау. Арнау. Закидання на Мудрика. Мудрик пробиває в один дотик. Який красивий момент. Циганков. На Мудрика потрібна передача. Віддає Вітя на Мудрика. Мудрик віддає далі. Алекс Гарсія пробивав. Мудрик. Прискорюється Міша. Ударна позиція. Ну, знову не забиває Мудрик. Де Томас виходить на Менді? Де Томас? Менді не пробити. Помилка від нашого захисника, і це небезпечно. Оскар Трехо заряджає. Менді говорить спокійно, я тут. Алекс Гарсія поперек поля на Мудрика. Мудрик! Передача! Ай, Мората забиває! Забиває все ж таки Мората! один нуль. Якихось мікрорикошетів від дупи Морати. М'яч відлітає йому під праву ногу, він все ж таки забиває. Проти Арнау, відігран через пас Арнау, Трехо, Унай Лопес. Передача! Ну і знову Менді. Райо, це небезпечна атака. Ну і зараз Менді вже не в змозі рятувати. В котрий раз дають пробивати по нашим воротам захисники. Залишили одного гравця перед Менді. Ну і цього разу невдало зіграв Едуар. Пробиває поміж ніг, Менді запускає. Ай-яй-яй. Мудрик з м'ячем Міша. Потрібна передача і віддає її на Циганкова. Мудрик, що там? Це два один. Ще одна несподівана, поперечна, прихована передача. Циганков виходить на ударну позицію, забиває Віктор Циганков. Кутовий, останній кутовий від Райо Вальєкано у цьому матчі невдала подача, ну потрібно свістити. Арбітр, що там в тебе? М'яч у руках Менді дає все ж таки фінальний свисток арбітр. два один. Не дуже впевнена, але все ж таки перемога на виїзді над Райо Вальєкано, і ми рухаємось до Ліги Чемпіонів, друзі. Але спершу подивимось на турнірну таблицю, друзі. Тут ми бачимо запеклу боротьбу за першу сходинку. Севілля поки що лідирує двадцять сім очок, стільки ж у Реал Мадрида. Ми трошки відстали з Бетісом. Розділяємо ми з ними третю і четверту сходинку і маємо по двадцять шість пунктів. А тож вся боротьба ще попереду у цьому чемпіонаті.
А ось із боротьбою у Лізі Чемпіонів за вихід у плей-офф ми можемо для себе покінчити прямо зараз, друзі, якщо переграємо дома Копенгаген. Але я трошки, як бачите, натупив. Граємо ми не через тиждень після гри із Райо Вальєкано, а через декілька днів, а тож не дуже гарні кондиції у наших хлопців. Але ми все ж таки будемо грати основою: Мората, Мудрик, Чавес, Ромулу, Гарсія, Циганков, Галарда, Лопес, Буена, Мартінес та неперевершений капітан команди Едуар Менді на воротах. Відразу ж передача на Мудрика. Мудрик може відкривати рахунок у цьому матчі. Мудрик! Спокійно розібрався нарешті. Міша Мудрик і забиває він сам. Скільки ж можна було пороти цих моментів, щоб забити? Міша. Тут все дуже спокійно він зробив. Циганков все ж таки проходить передача від Циганкова. Алекс Гарсія. Що буде робити Гарсія? Да буде просто пробивати. Що тут видумувати? два нуль. Десята хвилина, два нуль, друзі. Поки що Копенгаген зовсім не грає. Циганков може і Вітя за... Боже ж ти мій, що робиться? Дванадцята хвилина матчу. три нуль. Вже забили Мудрик та Циганков. Ой-ой-ой, що буде з тим Копенгагеном сьогодні, друзі? Я не знаю. Ой-ой-ой, це може бути небезпечно. Менді рятує. Страхує Лопес, але як він страхує? Здавалось би, Лопес рятує у цьому моменті. Ось тут грає Менді, не встигає він повернутися в свої ворота. Лопес виносить м'яч, але той потрапляє у груди, потрапляє він гравцю Копенгагену, не в голову, та залітає в наші ворота. Мудрик. Попереду Міша, приймає м'яч. Міша Мудрик, Міша Мудрик. Забиває все ж таки лівою ногою. Мудрик, це дубль. Це чотири один. Мората грає, як Мората, і Мудрик. Захід на хет-трік. Мудрик! Цього разу бездарно. Непогана передача в центр. Скидка. Удар Циганкова. Це дубль Віктора Циганкова. Ну це трошечки шок, друзі. І шок, як грають гравці Копенгагену у захисті. Ну який удар під опорну ногу від Циганкова, під опорну ногу голкіперу. Корнеліус! Менді не пробити знову сьогодні. Що ми тут можемо казати? Чавес виходить на ударну позицію та забиває шостий м'яч. Ось так от легко ми сьогодні граємо проти Копенгагену. Але і у нас в захисті не все добре, але рятує Менді. Ну що, спроба від Віті Циганкова зробити хет-трік у цьому матчі. І робить це Віктор Циганков. Третій м'яч нашої вісімки.
Хет-трік у матчі Ліги Чемпіонів та дубль Мудрика. Мората, Мората, що буде робити? Мората віддає і Чавес забиває, це восьмий м'яч. Вісім ми ще не забивали, друзі. Було сім голів у матчі із Севілією, але вісім і лише один пропущений. І завершується цей жах для Копенгагену. Поспішають вони в роздягальню. Циганков забирає свій м'яч. Хет-трік Віктора Циганкова у Лізі Чемпіонів. Давайте подивимось, що там у гонці бомбардирів у той самій Лігі Чемпіонів. П'ять голів тут у Віктора Циганкова, не вистачає лише одного, щоб наздогнати Вулканову, який йде першим із Вікторії Плзень, форвард. Також відмічаємо Мар'яна Шведа із Шахтаря Донецького, чотири м'яча в чотирьох матчах від Мар'яна. У Лізі Чемпіонів справа зроблена, і тут залишається лише боротьба за першу сходинку у цій групі. Друзі, ну давайте подивимося, що там у інших групах, які команди займають перші та другі місця, які у нас будуть потенційні противники у раунді плей-офф. Група А, тут перші Арсенал та Атлетіко Мадрид. Група Б, Ювентус та Баварія Мюнхенська. Група С, Ліверпуль Селтік. Група Д, Лейпциг, Вікторія Плзень, але тут Рома ще у боротьбі. Група І, Андерлехт несподівано та Манчестер Сіті. Група Ф, Боруссія Дортмунд, Олімпік Ліон, Реал Мадридський лише третій та замикає тут четвірку Донецький Шахтар. Група G, Тоттенхем та Барселона. Та наша група H. Тут ми лідируємо із дванадцятьма пунктами. Жирона перша, Парі Сен-Жермен другий. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. У наступному випуску будемо продовжувати нашу пригоду. Будемо перемагати в кожному матчі, боротись за першу сходинку в чемпіонаті Іспанії. Також будемо боротись за першу сходинку у групі Лізі Чемпіонів. Не забувайте залишати свої лайки під цим відео, підписуватись на канал, приєднуйтесь до волонтерських рухів, підтримуйте Зе Се У, бережіть себе. Все буде Україна!
You long with the wind, but we knowing that it's cap. Five hour flights, couple nights at the flat. To be real, couldn't see me making moves while I'm at. I'm still on the grind, limit time when I chat.